Роман Маховик став адвокатом за місяць до початку вторгнення російських військ на Сумщину. Говорить, за цей час у нього назбиралось з десяток нерозглянутих справ у суді.
Багато справ перестало слухатись, дуже багато людей виїхало. Ну, також деякі адвокати також виїхали і вивезли свої сім'ї в більш безпечні місця. З приводу думки, чи потрібно було відновлювати роботу судів, моя особиста думка, що так, потрібно було, але з врахуванням думки і суддів, і з врахуванням думки апарату суддів. Тобто неможливо заставити людину приїхати і працювати, якщо вона десь у більш безпечному місці.
Близько двадцяти відсотків працівників Зарічного районного суду Сум наразі не повернулись до роботи, розповіла голова суду Ганна Шеліхова. Роботу ж відновили повністю, але не учасників справ на засідання не пускають, а під час повітряної тривоги усі спускатимуться в укриття. Зараз у цьому суді Сум накопичилось близько чотирьохсот кримінальних справ та більше тисячі цивільних. Останні з початку нападу російських військ на Сумщину з розгляду зняли, тепер же їх мають перепризначити.
Зараз є невеликі проблеми з фінансуванням, у нас не вистачає коштів на відправку всієї поштової кореспонденції, тому, на жаль, ми змушені поки що на сьогодні відправляти лише там якусь термінову, термінові виклики і повідомлення у справах, хоча б на найближчий час.
Подібна ситуація і Ковпаківському районному суді. Сукупно на розгляді більше півтори тисячі справ, з них вісімсот цивільних, які також необхідно перепризначити.
Зіштовхнулися з такою проблемою, що нам щоденно потрібно три тисячі гривень для відправлення кореспонденції. І вже про новий час судового розгляду учасників розгляду потрібно повідомити. Зараз це робиться, ну, за, зараз відсутнє у нас фінансування на забезпечення цих потреб. І вимушені ми вже тоді альтернативно повідомляти чи телефоном, чи засобами електронної пошти. Но не, не завжди видається за можливе повідомити учасників судового розгляду.
На місяць, говорить голова Зарічного районного суду Сум Ганна Шеліхова, необхідно не менше двохсот тисяч гривень тільки на листи, тож поки можливості викликати всіх письмово не мають. Закликають слідкувати за розглядом на сайті суду. Якщо ж хто виїхав з міста, має можливість взяти участь у засіданні онлайн.
Якщо люди вважають за можливе, що справа їхня може бути розглянута за їх відсутність, можна подати відповідну заяву. Якщо бажають надати особисті пояснення, можна прийняти участь у справі в режимі відеоконференції за допомогою системи «Ізикон». Як це зробити, цю інформацію можна побачити на сайті суду. Велике прохання тим, хто подає зараз заяви, зазначати всі контактні дані. І я людей дуже прошу користуватися електронним судом. Він працює і актуальним, і дуже зручним для людей.
За словами Ганни Шеліхової, фінансування на кореспонденцію в їхньому суді передбачене з серпня цього року. У територіальному управлінні Державної судової адміністрації області на питання, коли з'явиться можливість відновити фінансування судам на кореспонденцію, попросили надіслати письмовий запит. Відповідь чекаємо.